Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Ось і вийшов вже другий герой місяця в цьому році, це герой природи і друїд за класом Viselus. І забіжу наперед, його теж зробили більш-менш корисним в грі, і його вміння націлені на прислужників. Попереднього героя місяця це була пасивка на з'їдання прислужників, а в Віселуса вміння. Але давайте про все по порядку. Його перша пасивка. Герой і сусіди отримують 2% життя кожного ходу і за кожного ворога, який отримує шкоду від отрути, і життя може піти овер. Своїм вмінням він наносить отруту по цілі і ворогам поблизу, то чисто теоретично 6% життя отримають герой і сусіди. Нарешті пасивки героя місяця стали хоч трішки корисні. 2% життя – це хоч і небагато, біля 30 очок, але іноді може врятувати. Наступна пасивка – це вроджений опір від отрути. Взагалі-то до релізу він мав опір аж від трьох показників – від отрути, вогню та кровотечі. І я вже збиралася хвалити і цю його пасивку, прирівнювати до бонусу сім'ї горгульїв, але на релізі залишили тільки опір від отрути, хоча краще б від вогню, ну але вже маємо те, що маємо. З пасивками все зрозуміло, а тепер його вміння. Як для героя місяця броні норм йому дали 817, а от атаки зажали тільки 708. І життя норм, а ще буде корінь іноді з'являтися, бо він за класом друїд. З середнім набором мани, шкода, звісно, що не швидким, він з'їдає всіх прислужників з цілі і ближніх ворогів. І це вже дуже корисне вміння, адже просто подумати, скільки вже героїв в грі є, які ставлять прислужників. І якщо прислужників якогось Ройбена або йому подібного шляпного героя не важко побити, то з міньйонами, наприклад, Міріам та Міднайт, дуже важко боротися. Тому вже за таке вміння цьому герою місяця лайк. Далі він наносить 260% шкоди теж цілі і ближнім ворогам. Це ніби і небагато для середнього набору мани героя, але ж він вже наноситиме шкоду після того, як прибере міньйонів ворога. І ще він наносить 480 шкоди від отрути, теж цілі і ближнім ворогам на 4 ходи. Кількість отрути також зменшили на релізі, але якщо його прокачати по емблемах і зламати, то рівень отрути буде більший – 556. Це непогано, якщо цю отруту не забрати, то добряче відніме життя. І тут ще й спрацює наша пасивка і буде лікувати героя і сусідів кожного ходу, доки ворог травиться. А ще є зв'язок стихії, дає всім героям природи в команді 5% шанс ухилитися від послаблень статусу. Це дуже мало такий шанс, але все ж він є і іноді спрацює, неможливо зняти. Де ж краще використовувати героя? В атаці, звісно, він буде ефективний проти героїв, які ставлять прислужників, особливо, як я вже згадувала, проти Міріам та Міднайт, або інших героїв, які ставлять потужних прислужників. Звісно, Міріам та Міднайт одним Віселусом не налякаєш, тому було б добре мати в команді хоча б якогось бронеріза типу Маат.
І шотера, наприклад, Ейора та Пушок чи стандартну Ліану, або подібних на них героїв, які просто є в наявності, щоб напевне добити такого злісного противника. Тому в таких випадках в атаці герой буде дуже корисний. Щодо захисту, він має багато броні та життя, тому може добре встояти. Перший пункт його вміння не завжди буде працювати, адже противник не завжди може взяти героя в атаку з прислужниками проти Віселуса. Тому, стоячи в захисті, герой точно нанесе шкоду по цілі і ближніх ворогах і навішає їм отруту, яку, правда, можна зняти і не завжди можна поставити, якщо є герой, який не дозволить це зробити. Але багато чого залежить, як завжди, від каменя на полі. Якщо ви маєте таких героїв, як Альнадаха, Маат, Квенель, Любей, та цей список може бути довгий, то навряд чи варто ставити Віселуса в захист. Якщо ж героїв природи є небагато і цей ГМ кращий з них варіант, то звісно ж його варто розглянути. Але герой все-таки непоганий і навіть дуже корисний в атаці, а також може згодитися для проходження квестів або карти, де треба прибрати прислужників. Особливо для тих, хто ще не пройшов четвертий сезон Тремтіння безодні. А ви що думаєте про цього героя, пишіть у коментарях. А якщо це відео вам сподобалося, то ставте вподобайку і не забувайте підписуватись на канал. Також я дякую нашим ЗСУ, які роблять надзусилля і ризикують власним життям та здоров'ям, щоб спинити ворога. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!